Оце оце по типу стоянка, гараж. Друзі, всім привіт! Ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. І я відновлю своє поселення. А, баба. Коротше, подивіться, що я вже встиг побудувати завчора. Дивіться, я побудував, коротше, вже дорогу, і тут планується е, будівництво міста. Ось бачите пішохідний переход. Оце оце по типу стоянка, гараж, ось тут, тут будуть створюватись е, майбутні машини. Отже, перша моя машина, як завжди, вона перша. Також тут планується побудувати автозаправочну станцію ось тут. Бачите, для неї потрібно багато територій. І, як ви бачите, ось така от велика територія тут. Але сьогодні я буду перероблювати будинки. Ну а перед початком даного відео хочу попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на дві тисячі підписників я придумав вам щось прикольне. Ну а я починаю цей відеоролик. І так, друзі, як бачите, я вже зробив нарешті свій будинок. Його треба ще облаштовувати. Як бачите, він ще не до кінця дороблений, але трішки він вже є, якби. Ось мерія з минулого відеоролику. Як бачите, я тут уже трішки перероблював будинки, але бачите, що вони не дуже ще гарні. Ну, давайте ось тут це от все приберу. Ну, давайте зараз перевіримо. Пос один and пос два. Опана, готово. Дивіться. Ні, ну в принципі і так е, мені подобається. І тоді, давайте зараз логічним чином. Я ось, зараз ось це от усе ступеньки е, перероблю. Ви мене спитаєте, Артем, в тебе ж є мод, е, де можна зробити кришу. Ось же ж він. Ви, не спит... ви, мене, ви мені скажете. Ось якби так я можу це зробити, але в мене усе от в мене буде старе поселення. А усе от вже буде нове, нове місто. Я хочу з цього зробити нове місто, а тут просто переробити, щоб воно було більш світлим. То ось все. Я хочу ось тут залишити все, як воно є. І так, друзі. Як бачите, я вже кри- е, кришу переробив. Тепер я пишу пос один. Давайте посюди аж. Пос два. Еп. Лейс. Хопана. Дивіться, як вам. Швиденько. Ось тільки ось це от. Ну, добре, нехай буде так. Все, що в нас таке? Не, не дуже виправив кри... е, кришу. Це треба виправити. Так, вилазимо звідси.
Оп, оп і оп. А і тут дивіться, не виправив. Що? Куди я дивився в питання? Опа, дивіться. Все як гарно вийшло. І так, тепер ми шукаємо підходящі двері. Я думаю, що ось ці от двері підійдуть. Давайте перевіримо. Ну, дивіться, прикольно. Так, ось ці от залишаємо. Так, тепер до свого будинку поставлю теж такі двері. Дивіться, як гарно. Так, тут нічого не треба виправляти, начебто ні. Все окей. Ось, до речі, моя сцена. Теж е, з минулого відроку. Ну, ви зрозуміли. З якого. Так, а я не зрозумів, чому тут нема сходинок. Це треба швиденько виправити. Копіюю та ставлю. Щоб було все гарно. Оп. Так, тут у нас є сходинки. А тут давайте ще я зроблю раз, два, ван. Ось так от вже, думаю, гарніше набагато. Ось тут трішки я спущу, а сюди поставлю. Ні, давайте ось це все ж таки поставлю. Все, сюди нам не потрібно, там вже ліс. То нам не потрібно. Хоча, якщо ви захочете, то я перероблю з цього гриба знов будинок зроблю. О, тут навіть я можу зробити раз, два, set, stone bricks. Опана. Все. І нічого не треба робити тут. Нічого не треба ставити. Set два. Ні, по... А, о. І сюди можна теж поставити землю. Ось так от. І буде усе дуже гарно. І так. Не забуваємо, що ми взагалі-то ставимо двері сюди. Так, тут у нас все ок. Усе good. І схоже, що це усе. Добре, давайте ще сюди поставлю двері, щоб не ображались. Тепер давайте трішки в своєму. Так, мені тут здалося, що є десь дирка. А, здалось. Ну ок. Давайте у своєму будинку я теж поставлю вікна. Ось сюди от. Бо без вікон, ну, це неможливо. То ще вори якісь проберуться. Піднімаємось і давайте Ще ось так от навпроти зробимо. Начебто готово. Я вважаю, що нам потрібно тут ще зробити метро. Оце в наступному відеоролику. І давайте вже. І давайте на останок часу я зроблю якийсь то парк. Ну, бо потрібно ж нам зелені якісь е, квіти, ліса нам потрібні ж. Тому давайте пос один. Ви не повірите, що зараз буде пос два, сет нуль. Так, я просто геній. Це просто геніально. Щоб зробити парк, треба прибрати зелене усе. Я знаю, що це дуже-дуже, дуже геніально. І так, що нам потрібно тут? А, от раз, два, сет, нуль, раз, два, сет, два. А ось це от все я прибираю ось тут. І так, друзі, давайте зараз я виставлю тут дорожку. Просто йду по цій лінії уявній. І зараз давайте. Та все одно, давайте посюди. Set stone bricks. Уп, не button, а? Не button, а bricks. Ось. Все готово. А ось тут давайте зараз зроблю площу. А ще ось тут я зараз зроблю ще одну доріжку. У set stone bricks. Готово. А ще в мене є ще одна ідея. Ось тут зробити ресторан. А ось тут зробити площу. Раз. О, ще в мене є одна ідея. Раз. Два. Set. Set. Хай. Concrete. Опа, це в нас буде наш фундамент. Е, я його, напевно, пізніше перефарбую на інший. Це у нас буде вхід сюди. Це дивіться, як гарно. Ну, більше не буду нічого робити. Все побачите в наступних відеороликах. І так, я забув зробити головне, поставити те, на чому ми будемо сидіти. Правильно, і це у нас скамейки. Буде в нас мало тут де посидіти. А тут щось пізніше зроблю ще. Можливо, я просто тут можна буде бігати. І так. Маленька.
A few moments later.
І так, друзі, ось відеоролик вже підійшов до кінця, як бачите, я вже доробив е, сквер, парк, не знаю, назвати це як хочете. Ось, але ось така, ось така от, е, ось я ще зробив освітлення. Е, також я прибрав, залат, точніше, залатав яму. Ось тут Закриті. Ось тут големи закриті. І скоро, напевно, вже, вже будуть відео з нового міста. Ось тут дорога, усе є. Тому все от у нас місто, ось це от можна сказати околиці, хоча це в нас ось це от, напевно, площа буде цен- центральна. Дякую за перегляд даного відроку. Якщо, якщо вам сподобалось відновлення поселення, то ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, бо на дві тисячі підписників я придумав вам щось прикольне. З вами був я, RulGames, все, до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Рулгами свого і смівого. Рулгами свого і смівого.